Значить, ну, зразу же хочеться сказати, що наказ зупиняти це маркування наказу. Значить, ну, хочеться поставити.
Щоб десь бойовий одяг було маркування. Можете вишивати, можете рисувати, що хочете. Щоб було видно, що це ваш бойовий одяг.
Номер часу, так? А начальник відділів одиничку, так? А хто там?
Не, ну сказали достать, я достав.
Рятування людей комбінірований прийом. Зараз вам продемонструю, як комбінований прийом. Штурмову драбину должен бути кран обов'язково, тому що, як правило, віконні рами застіклені. При розбиванні крюком віконну раму стекло буде падати на нашого бойця. Тобто на будь-яку резонансну пожежу, щоб ви знали і могли підсказати тому молодого співробітника, якого Відповідно, вірьовка вас нажимає на защолку і ви падаєте. Значить, карабін вже вам не послужить.
Да?
Повністю береза знімав, так?
А?